Всім привіт, вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. То був такий майже фальстарт, але я встиг від вас трохи сховатися, тому починаємо нормально. Перед тим, як я перейду до наших традиційних подяк, я хочу, щоб ви написали, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, подекуди працюючи 24/7, аби забезпечити наших героїв та героїнь усім необхідним реманентом, обладнанням, стафом, технікою, подекуди дуже цікавими речима, для того, аби, власне, їхня робота була кращою, якіснішою, швидшою та, що подекуди найголовніше, безпечнішою. Тому закликаю вас всіх підтримувати збори наших волонтерів, доєднуватися до них і давайте разом наближати нашу перемогу. Тим часом я перейду до нашого лого та до наших патреонів.
І я хочу подякувати всім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіс Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на Монобанку і картку каналу. Я вам всім дякую, ви всі супер молодці. Також я хочу подякувати особливим людям, які роблять це гарно і постійно. У нас є Андрій Жи, який має своє особливе місце у пантеоні наших меценатів. Дякую тобі, Андрію. Також у нас є чудові гіки: Сано 33, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і наші чудові гравці, яким я також безмежно вдячний. Без них наш чудовий затишний чатик не був би таким чудовим та затишним. Якщо ви бажаєте доєднатися до нашого гурту, то в описі є посилання, будь ласка, переходьте і ставайте меценатами нашого каналу. І також хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Пташки літають і роблять цей світ однозначно кращим. Тому, будь ласка, доєднуйтеся до нашого збору для того, щоб ми могли якомога більшою кількістю забезпечувати наших захисників та захисниць, для того, щоб вони робили цей світ кращим з нашою допомогою. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, в описі є посилання. І перейдемо до новин. Перша новина у нас сьогодні від компанії iGames. На вихідних додаток до настільної гри «Паперові океани» під назвою «Нові лагуни» мав пройти митницю. І вже цього тижня має роз'їхатися по магазинах. Якщо все добре пройшло на митниці, і митниця десь, як завжди, не застопорила свою роботу, то вже зовсім скоро ми всі зможемо насолодитися цим чудовим доповненням, перепрошую. І рухаємося далі. Наступна новина у нас від компанії Horrible Guild, які в 25-му році будуть випускати Potion Explosion Collector's Edition. Якщо ви любите цю чудову гру, то рихтуйте грошики. Я би дуже хотів, щоб вона вийшла українською, але наразі такої інформації у мене немає. Якщо ви маєте таку інформацію, то поділіться з нами. Їдемо до настільної гри Раз. Я вже колись про неї розповідав, її буде видавати Arcane Wonders, а зараз Arcane опублікувала фотографію фінальної версії гри. Саме ось так вона буде виглядати у вас на столі. Хто не знає, то це гра про індійські танці. Якщо ви любите індійські фільми та індійські танці, то ця гра для вас. Також я вже розповідав про те, що до гри Зеніт вийде доповнення «Секретні агенти», і зараз видавництво показало, які ж картки будуть в тому доповненні, як воно буде виглядати. Арт дуже красивий там. Але йдемо до Sidekicks. Sidekick Games. Вони анонсували гру Tembo Survival on the Savannah. Це буде гра на викладання карточок з мультифункціональними карточками, де ми будемо створювати саванну та пересувати тварин через неї до пунктів призначення. І оформив цю гру, я думаю, що багато хто з вас впізнав, Вінсент Дютре. Їдемо далі до видавництва Goliath, які анонсували настільну гру Chucky The Game. Я не знаю, я не фанат цього фільму, в принципі, як і фільмів жахів. Але окей, отже, це буде кооперативна гра з механікою Push Your Luck, де нам потрібно буде уникати намагання цієї ляльки нас вбити. Окей. Добре. Але наступна гра мені набагато-набагато ближче. Називається вона Levent Rouge. Це гра, в якій ми будемо намагатися пограбувати найбільшу колекцію, найбагатшого колекціонера у Франції. Механіка гри буде кидання кубиків, і тими ж кубиками ми будемо платити за наші дії. І таке заважати нам будуть різні охоронці та всякі інші цікаві речі. Мушу сказати, що оформлення гри мені дуже сильно подобається, ігрового поля просто, просто неймовірне. Їдемо далі до фанатів гри God of War, адже доповнення. Перепрошую, адже гра отримає перше доповнення. Це буде God of War The Board Game Nightmares Ghost of the Past, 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 та. Яке додасть 6 нових сценаріїв та додасть, власне, Кратоса в класичному оформленні. Що, в принципі, доволі цікаво. Їдемо до Asmadi Games. Вони анонсували настільну гру Mystic Curling Clubs. Це гра на спритність Dexterity з механікою Flicking. Це де вам потрібно буде так підбивати компоненти, щоб вони летіли. І це буде симулятор керлінгу, але з використанням магії. Ну, в принципі, окей, керлінг я люблю. Подивимося, що з цього всього у них вийде. <coughs> Перепрошую.
Їдемо далі. До Tiny Towns вийде доповнення Underground, яке додасть нові механіки до цієї гри про розбудову вашого міста. До речі, якраз недавно мені моя коробка приїхала українська, тому маю надію, що ми за нею з Маринкою в неї зіграємо, бо дуже вона мені вже подобається. Їдемо ще до одної гри від Gigamica. Називається вона Archeo. Це буде кооперативна гра на тему археології, як ви зрозуміли. Обіцяю, що вона буде мати дуже цікаві компоненти, і ви зможете грати зі своїми маленькими дітьми від 5 років. Особисто мені дуже сильно подобається. І це буде кооперативна гра. <clears throat> Їдемо далі до Blue Orange. Вони анонсували настільну гру City Tour. Це гра на викладання тайлів, де потрібно буде створювати маршрути громадського транспорту, власне автобусів. А дизайнером гри виступив той, хто зробив Гармонію. Я ще Гармонію не грав, але чув від неї дуже багато гарних відгуків. І Райнер Кінція, куди ж без нього? The Quest for Eldorado отримує свою Roll and Write версію під назвою Roll and Explore. Та й таке. Мені, в принципі, компоненти, які зображені на цій картинці, на цьому фото, дуже-дуже цікаво виглядають. І Quest of Eldorado є українською, тому маю надію, що вона вийде також. Також їдемо до бразильського видавництва Board Game Bureau. Вони оголосили, що будуть видавати гру Orchestra від бразильського дизайнера Роджеріо Лоуренсо. І це буде гра з механікою розміщення працівників, де ми будемо використовувати музикантів для того, щоб створити найкращу оркестрову композицію. Оформлення теж таке доволі цікаве і нестандартне. І їдемо до видавництва 4 Studio. Вони будуть видавати настільну гру Honor's End. Ця гра буде про середньовіччя і з декбілдингом, перепрошую. Тому таке і обіцяють, що вона буде така ж захоплива, як і усі їхні попередні ігри. Їдемо до наступної гри. HDV Games анонсували гру Lost in Adventure: The Curse of Jack Parrot. Це буде гра з піратською тематикою, як ви розумієте. І буде вона є натхненна серією фільмів про піратів. Наразі більше інформації немає. Тож будемо надіятися, що вона з'явиться скоро.
Я вже розповідав вам про гру Fair Enough від Фрідмена Фріза, яка буде офіційною грою Шпіль Ессена 2025-го. І зараз вони показали, як буде виглядати арт. Хто не пам'ятає, то в цій грі вам потрібно буде збирати свою... Тобто не так, вам потрібно буде робити покупки за вашим листом бажань на Есені 25-го року. І мушу сказати, що це супер круто, коли Есен отримує гру року, ну, офіційна гра, яка, я не знаю, як вони це аргументують, але це звучить дуже круто. Тож, подивимося. І хто не пам'ятає, то ми отримуємо скоро гру Фрідмана Фріза українською від Game 7 Days. І остання новина на сьогодні від Roxley Games. Вони помаленьку привідкривають по маленькій детальці, що ж буде нового в Брасі Пітсбургу. І тут ми отримуємо нові децентралізовані ринки та важкі локомотиви. Гравці будуть підключатися до, власне, цих ринків і керувати легкими та вантажними поїздами з унікальними бонусами. Що б це не було, звучить дуже круто і маю надію, що в них все вийде і гра буде не менш крутою, ніж Brass. Тому їдемо до ваших коментарів. Так, дивимося, що ж там. Так, про фальштарт всі написали, молодці. Це правильно, це мій завтик. Так, Ігор пише, є паперові океани, це ми беремо. Так. Ігор пише, я ще не брав собі Explosion, може на колекторську готуються. Ну, подивимося, що буде. Так, також Ігор пише, Джиммі, Джиммі, Ача, Ача, так десь так. Ігор також пише, Чакі, що ви робите? Я не знаю, що вони роблять. Халастер пише, доп до паперових океанів неочікувано приємно. Та, iGames мають свій особливий шлях, яким вони йдуть, і бажаю, щоб він тримався і все в них вдавалося. Так, Халастер також Чакі, то коробка на одну поличку з голомом і без одної, напевно, та, щоб лякати маленьких нечемних діток і занадто релігійних бабусь. Так, Ігор до Господи, це французька гра про пограбування. Пограбування колекціонерів — це цікаво. Ну, і виглядає, мені дуже сподобалося, як воно виглядає. Так, Даша питає, якщо хтось грав God of War базу, розкажіть.
Я не грав. Халастер. От то про керлінг, мені здається, вже було колись в новинах. Чи мені здається? Все може бути. Може, воно було в Андрія в новинах, а не в мене. Напишіть мені, хто пам'ятає. Так, Андрій пише, відповідає Даші, не грав, але чув по відгуках, що слабенька гра, хіба фанатам гри брати через сеттинг. Так, можливо, власне, цей доп і дасть щось нового, не знаю. Так, Андрій пише, гармонія топ. Так. Андрій Жиб. Цікаво, чи Game 7 Days вибухові зілля Big Box видасть. Я не питав, але от так як я собі сижу тут зараз на кріслі і думаю, мені здається, що дуже маленька ймовірність. Так, Ігор тішиться Райнеру. Так. Андрій пише, крихітні містечка, плак, піду дивитися. Ну, добре, що вона мова незалежна. Так, Андрій, що значить офіційною грою Есена? Я теж не знаю, але це, типу, якби гра, яка, я так розумію, що виходити буде тільки на Есені, не знаю, чи продаватися вона буде тільки на Есені, але щось таке. Таке. Якщо хтось буде на Есені, купіть мені, будь ласка, коробочку. Так, Халастер. Lost in Adventure, цікаво, чи це буде Legacy? Ну, про Legacy поки що нічого не писали. Може, з часом буде більше інформації і більше додадуть щось. Так, Андрій питає, а Фріз що буде рідною? Так. Ігор, важкі локомотиви. Там і старі були не дуже <laughs> легкі. Ну, значить, будуть ще важчі. Андрій, локомотиви не такі йому, гроші готуй. Це 100% на українську локалізацію, тільки не так. Так, Ігор, на живця гра від Фріза від Game 7 Days. Та. Так, Андрій, я крихітні продав вже давно, ще коли допів не було. Щось набридли. А що саме Фріза? Там от написав Ігор. Тільки воно, я не пам'ятаю, чи воно буде на живця там. У нас, до речі, Андрій, в телеграм-каналі є ця інформація. Зараз я пошукаю, як вона. Та, на живця Фрідмана Фріза. Але, значить, очікується вона вже до кінця цього року. Прикольно. Вона ще й номінована на Golden Geek 24-го року як найкраща інноваційна гра, і Golden Geek 24-го року як найкраща гра з простими правилами. Прикольно, маю надію, що буде дійсно якась топова гра. Так, секунду, бо в мене тут знову полетів горизонт. Так, Андрій пише, я сам рибка вже згадав. Окей, кажуть, хороша. Ну, так кажуть. Маю надію, що вона виправдає наші сподівання. І якщо не помиляюся, це буде перша гра Фріза українською. Так, Ігор пише, якщо номінована, то треба брати. Ну, <clears throat> подивимося, чи вона їх візьме.
Але то таке. Добре, друзі, як маєте ще коментарі, то пишіть, з радістю їх почитаю, з вами поспілкуюсь, а як ні, то будемо розбігатися. Вітаю всіх, в кого діти пішли в перший клас. Чи там не в перший клас, а пішли просто до школи, і у вас тепер в хаті буде трошки більше спокою. Якщо ви з хати працюєте. Так, Андрій пише, 100% треба брати, якщо вона номінована. Так. Взагалі, українським видавцям треба ваша підтримка, тому, народ, купляйте ігри локалізації, приймайте участь в передзамовленні для того, щоб ми мали ще більше ігор українською мовою. Так. <laughs> Ігор пише, від сьогодні школярі будуть вставати рано вранці. Ну, так. <laughs> І батьки теж. О, то сумна тема. То таке. Окей, добре. Бачу, що питань більше немає, тому я всім дякую за увагу. Будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок, тому що він, ну, прям капець потрібний нашій країні і нам з вами. І як залишиться після того, що трошки грошиків і бажання, то, будь ласка, підтримуйте канал, там є посилання, і закидуйте, і робіть. Так, чекай, а тут в мене має бути фотка. Нема. Окей. Добре. Все. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог і робіть все, щоб ми перемагали. І ще раз дякую Збройним силам України. Па-па. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей.